Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History два з модом Age of Imperialism. І зараз хочу в рандомному сценарію за першою потрапившуюся країну. За першу ж. Так. Сценарій of Am- for America, що? Е, я не хочу в обмежених сценаріях. Ну, в лапках обмежених сценаріях грати. О, тисяча дев'ятсот десятий рік за Сербію. Ой, Перша світова війна за Сербію. Цікаво. У нас союзник Болгарія, Греція, Чорногорія. А, це цікаво. А це буде цікаво, до речі. Давайте подивимось. тисяча дев'ятсот десятий рік, Сербія. Якщо тут ти в цьому сценарії прописані події, то ми програли, вважайте вже. Але щось... Давайте подивимось, просто спробуємо. Я вивчаю цей мод. Я вивчаю сценарій в цьому моді. Припустимо, по п'ять відсотків всюди. Є Боснія і Герцеговіна поруч. А, яка маріонетка Австро-Угорщини. Є поруч Румунія, яка сильніша за нас в два рази, тому ми її не переможемо. А можна мені когось, кого я... когось поруч, кого я зможу перемогти? Але якщо на мене зараз Австро-Угорщина нападе, то ми... то ми все. Так. Ну, давайте поки що почекаємо. Армію розформую. Знову ж, якщо тут є події, то ми програли вже. Так, покращити відносини з османами, покращити відносини з угорцями. Румуни. Насправді кажучи, зараз єдине реалістичне, що ми можемо захопити, це румунів. Тут знову це черговий сценарій, в якому дуже повільно йдуть кроки. А, а тепер навпаки все залагало. А ні, не залагало, просто кроки почали нормально йти. Сподіваюсь, що не залагало, просто кроки почали нормально йти. Так, якщо я хочу перемогти Румунію, то мені по-хорошому качнути Белград. Греція почала війну з османами. Ну ви ж в курсі, що ми, ми не впораємось з османами? Ви ж в курсі про це? Ну, ви знаєте? Проблема в тому, що зараз... Та ні, я відмовляюсь. Проблема в тому, що зараз і Болгарія проти османів буде. Судячи за все. Ні. А чому... А, ось. Болгарія з Боснії вступили проти османів. Ну ми ж не зробимо їм нічого, ми не зможемо. Ну, в житті... Давайте так, в житті впорались би. Ну, бо в житті впорались. В грі, ну ні. Та я думаю, в Фойкі можна було б впоратись, тому що там розуміло ширину фронту. Але в аок ні. Аок в цьому плані дуже погано працює. Якщо я хочу вижити, мені треба відмовлятись. Я не хочу вас підставляти. Але мені доведеться, якщо хочу вижити. Бо це мод. Ну, типу, він так працює. Що я з цим зроблю? Типу, Греція зараз програє, ви разом з Грецією полетіте. Будете летіти в програш. А я не такий дурний, щоб тонути разом з вами. А вже ж османи все позахоплювали. Тільки мене не чіпайте. Так, зачекайте. Русня на Австро-Угорщину пішла? О, о ні. Так, Боснія і Герцеговіна. Тут питання в Боснії і Герцеговіні. А, Італія допомагає їм. Поки що сиджу на місці. Поки що відпочиваю. А чому? Окей, я, мені як Сербію, навпаки подобається, що мене ніхто не чіпає. Окей, сидимо на місці, збираємо гроші. А, а Італія не з, разом з Італія навпаки проти Франції і так далі. Це дивно. Так, все. Викликаю сім тисяч. Чого буде мало, скоріш за все. Тому ще виклик ось тут. І вперед. Йдемо на Боснію. Нормально. Подивимось, що вони зараз будуть робити. Так. Є. Теоретично навіть сюди зможу пройтись. Сербія отримала вихід до моря. Так, ну давайте з усіма по окремості. Хоч спочатку Боснія і Герцеговіна. Зрозуміло, що я тебе повністю не заберу, на жаль. А як тебе б забрати? Можна ось так два по чотири забрати. Мінімальна кількість мирної угоди. Це окремо з Боснії і Герцеговіною. З Італії окремо просто мирну угоду. І просто окремо з Німеччиною. З Німецькою імперією мирну угоду. Не погодилися, вже ж не погодилися. Я б також не погодився. І на мене ще хтось понападав. Так, Австрія, повіддавай мені. Ой, тут. Ось ці дві найкращі провінції. Так, ось такий маленький вихід до моря. Вони відмовляються. У вас ще десь провінції є, що ви відмовляєтесь? Ну, віддайте. Ой, фух. Все, всі погодились. Кайф. Так, зібрались в Белграді. Табір постачання скільки? тридцять сім відсотків. Навіть так, двадцять вісім відсотків уходить на утримання. Так. Нас... О! Ха. Ми тепер сильніше за Румунію. Особливо, якщо я сюди зараз докачаю інвестиції. Блін, насправді так кажучи, ми не ви... ну, не перемогли б ми османів. Не змогли б. Враховуючи те, що вони чомусь не вступили в Першу світову, вони чомусь не беруть участь в Першій світовій. Якщо б брали, може ми могли б ще протриматися якось. О, і в цьому, в цьому сценарії за Сербію пропонують нормально ставити на повторну асиміляцію. Ой, це приємно. Так, провінція вже на повторній асиміляції, а столиця майже добудована. Майже. Є. Так, що ж. Румунія. чотириста шістдесят одна тисяча. На рахунку. Так, слухайте. Ще. Так, я викликаю в новозахоплених провінціях. Не знаю, ось тут. І ось тут викличу. Сподіваюсь, цього вистачить. Ну, ось. І ось тут викличу. Ще раз підемо на Боснію. Вперед дозабираємо. Ой, тут неприємно. Швидкий виклик дві тисячі. Очків руху не вистачає. А-а-а. Сюди. Що з очками руху? Все. Слухайте. А вперед. А в нас є... О, в нас є формування Сербської імперії, яка трохи побите формування. І Югославії також трохи побите чомусь. Ось тут і тут, типу, провінції не потрібні, окей. Чи будемо ми формувати? Хм. Враховуючи те, що це сценарій Першої світової, то формувати Сербську імперію це автентично. Ну, бо Перша світова імперія і так далі. Війна імперій. Так, але я б такий, щоб зараз з цією війною закінчити. Ось так, по Загріб. Бо я не хочу виснажуватись зараз. Якщо вони погодяться... Ой, а вони погодились прекрасно. Ну що ж, Румунія, як в тебе справи? Так, повторна асиміляція. Прекрасно. І тепер можна йти в Румунію. Все більше мене бюджет не потягне. Але треба більше. Ще п'ять тисяч. Вперед. Ще раз вперед. Неприємно. Вже ж неприємно. Ой. Там боляче, я б навіть сказав було. Вперед. Є. Останні п'ять тисяч я все ж таки дарма викликав, я б і без них впорався. Що ж, Румунія? Вперед? Що ти мені тут пропонуєш? Некрасиво ти мені тут пропонуєш. Ось так забираємо, нехай буде. Але все одно нам треба буде сильніше бути сильніше за Османську імперію, у якої п'ять цілих сім мільйона населення. Тому я добиваю Румунію. Вперед. Ой, з Османом покращу відносини. З французами і з... Де? Але з Османами, в першу чергу. Є. Ой, красиво. Так, технології в технології. Тут вже ж я все забираю на асиміляцію, і я б хотів... У мене дуже хороші провінції, ну прям дуже. сімдесят, але сімдесят п'ять відсотків більше не так багато. Я тоді пропоную сімдесят відсотків більше забудувати. Ага, четвертий рівень ферм поки що рано. Поки що рано, тепер перевірка. Ага. А, через ці хвороби, хвороби я не можу нормально на повторну асиміляцію поставити. Давайте нехай хвороба закінчиться, почекаю. Закінчиться. Все. Є. Так, ви. О, у мене ж у нас вже було мінус дев'яносто дев'ять відношень. Зараз мінус двадцять дев'ять всього. Окей. Якщо я вирішу зараз в населення все вперед. Скільки? Мінус тисяча всього? Окей, качаємось в населення. І дуже сильно качаємось. Мені треба дуже багато населення. Так, зачекайте. Все? Хе-хе. Все. Тепер Іспанія ще. Ну так. Наприклад, Австрія закінчила вже. З цією вашою Першою світовою. А Османи воюють тепер з Австрією, і з Німеччиною, і з Єгиптом. Але Османи все ще мають шість мільйонів населення. Тому поки качаємось, качаємось. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі можете знайти мою гру та придбати її, яка зараз по знижці сорок гривень. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. І все, <laughs> я витратив гроші, ми, ми довго, ми довго стояли, дуже довго стояли, качались. Але, на щастя, в цьому сценарії це було не так довго, бо кроки швидше йдуть, ніж в інших. В інших сценаріях в цьому моді загалом в мене в цій грі кроки дуже швидко йдуть. Так, що ж. По-перше, в нас в Білграді тепер скільки населення? сто сімдесят п'ять тисяч. Тепер я сижусь, сижусь і качаюсь населення. Тебе шість мільйонів, нормально. Нормально. Османів шість мільйонів населення. Що я буду з ним робити? Ну, теоретично мені є ще куди качатись. Ще є куди качатись. Я можу навіть всі провінції свої ферми забудувати. І при достатній підготовці піти на... для додаткових земель. Ха. А я зараз це сказав. І чому б ні? А вони на мене напали, не я на них. Ну, не зараз. Вони, скажімо так, планували на мене напасти в перспективі.
Тому я на них зараз нападу. чотириста тридцять дев'ять тисяч у них населення. У мене чотириста тридцять дев'ять тисяч на рахунку, значить, вистачить з головою, щоб розібрати австрійців, поки османи якимось чином тут не з'явились. Я не знаю, вони можуть якось. Все, чотири тисячі на рахунку є, вперед, виклик, виклик. Давайте менше десяти тисяч не хочу викликати. Ой, ось тут сімнадцять. Тут більше десяти. Тут в Загребі точно більше десяти. Ой, як прекрасно. Так, трохи перекидаю війська. Знову ж, Австрія мене не зупинить, вона зараз дуже слабка. Я б навіть сказав, занадто слабка. Так, перевіряємо, Італія, ти випадково не маріонетка чиясь? Це, це не Італія. Де Італія? А ось Італія. Ти маріонетка Іспанії, в той час, коли Іспанія... Окей, нічого, Німеччина. Просто треба перевіряти, щоб не було таке, що по ітогу там в когось є маріонетка з них, яка, наприклад, в союзі з Францією, і по ітогу я з Францією буду воювати. Ось таким косвенним чином. Так, вперед. А, зачекайте, я правильно розумів, що я зрозумів, що я буду воювати з Іспанією і відвів від неї війська. У мене ж тут є провінції. Ем. Я дуже розумний. сімнадцять тисяч сюди на всяк випадок. На всяк випадок, у нас забагато військ. Я їх просто потім розформую по ітогу. Але це, знаєте, як хороший аргумент для мирної угоди потім буде. Угорщину вже ж забираю. Іспанія все? Все. Вперед. Так, зачекайте, Іспанія ще з Німеччиною виходить, що воює. Так. Як так виходить, що ви усі проти усіх воюєте одночасно? Я... А. Ой, тут ще повстання в Франції. Може, я таким чином навіть щось отримаю. Так, Угорщина, тебе нема? Ви. Все забрати не зможу. Так, давайте спочатку окремо Іспанія, окремо Італія, мирна угода, окремо Німецька імперія, мирна угода. І тепер один на один з Австрією я забираю. Ну, блін, через те, що... А, я фактично примусив себе зайти сюди забрати. Якось так некрасиво, так, тридцять кроків. Мені не подобається те, як зараз ми зробили. Тому тридцять кроків ще раз. Так, технології в економіку. Ти. А, да, я знову забув, що мені ще з Іспанії треба буде воювати. Ну, натримайте тисячу, викличу. Оголосити. А не треба було на мене агресувати. Коротше, Іспанія. А, зараз почекаю. Італія вступила в війну. О, тепер Іспанія. Є. Поїхала окремо з Іспанією, окремо з Італією і з Німеччиною. І на сам кінець з Австрією, в якої я забираю все. Тепер мені нема, ну, мені нема куди тут розвиватись. На північ. Що Франція, що ось це недорозуміння я не потягну. Що, ну давайте розформуємо. Я в тебе Белград так не, не прокачав. Прекрасно, вони пропонують повторну асиміляцію. Слухайте, в нас Румунія погано асимільована. Не вся, але частково. Є. Лишилось тільки добудуватись. Ой, п'ятий рівень ферм. Ага.
Це значить про, значить про те, каже про те, що нам ще всі інші провінції так само забудувати треба буде. Це жахливо. Але нехай. Але взагалом, слухайте, три два, мені, ну так, мені, в мене будуть сили достатньо в наступному відео, щоб піти на османів. Але поки що дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Саме завдяки вам і вийшло це відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, то донатьте по посиланню в описі, або ставайте спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі, також не забувайте. Це також дуже сильно мене підтримує. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!